Мета цього курсу – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Варто пам'ятати, що курс запрошує нас провести справжнє тренування розуму, спрямоване на перевернення всіх цінностей, які ми маємо, і це можливо лише шляхом глибокого вивчення. Вони не займають багато часу, і неважливо, де ти їх робиш – вдома, у офісі, на вулиці, в машині. Вони не потребують підготовки. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок 4. Ці думки нічого не значать. Вони схожі на речі, які я бачу у цій кімнаті, на цій вулиці, з цього вікна, у цьому місці. На відміну від попередніх, ці вправи не починаються з ідеї дня. У ці періоди практики почни приблизно хвилину спостерігати за думками, які проходять у твоїй голові. Потім застосуй цю ідею до них. Якщо ти вже знаєш, що думки сумні, використовуй їх як теми для застосування цієї ідеї. Однак не вибирай лише ті думки, які ти вважаєш поганими. Якщо ти попрактикуєш спостерігати за своїми думками, ти побачиш, що вони являють собою таку суміш, що в певному сенсі жодну з них не можна назвати хорошою чи поганою. Тому вони нічого не значать.
У виборі тем для застосування сьогоднішньої ідеї потрібна звичайна конкретика. Не бійся використовувати як хороші, так і погані думки. Жодна з них не відображає твої справжні думки, які ними заглушені. Хороші – це лише тіні того, що лежить позаду, а тіні ускладнюють видимість. Погані блокують зір і роблять його неможливим. Ти не хочеш ні того, ні іншого. Це фундаментальна вправа, і час від часу вона буде повторюватися в дещо іншій формі. Мета тут полягає у тому, щоб навчити тебе робити перші кроки до мети відокремлення від того, що не має значення, до того, що має значення. Це перша спроба досягнення довгострокової мети навчитися бачити поза собою те, що безглузде, і всередині себе те, що має сенс. Це також початок навчання твого розуму розпізнавати саме те, що є, а не щось інше. Використовуючи свої думки для застосування сьогоднішньої ідеї, визнач кожну думку за центральною фігурою чи подією, яку вона містить. Наприклад, ця думка про і встав свою думку нічого не означає. Це схоже на те, що я бачу у цій кімнаті, на цій вулиці, за цим вікном, у цьому місці. Ти також можеш використати ідею для певної думки, яку ти вважаєш шкідливою. Ця практика є корисною, але не замінює більш звичайні процедури, яких слід дотримуватися під час виконання вправ. Однак не досліджуй свій розум довше приблизно хвилини. Ти ще надто недосвідчений, щоб уникнути схильності хвилюватися без потреби. Крім того, оскільки ці вправи є першими у своєму роді, тобі може бути особливо складно призупинити судження у зв'язку з думками.
Не повторюй ці вправи більше 3-4 разів протягом дня. Не слід виконувати їх більше 2 хвилин. Дуже важливо почуватися комфортно та невимушено. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!